І акуратненько сюди у двор. Сюди, сюди. Да. Акуратно, акуратно все. Не бавай, никай. Всяк не боком потихеньку. Не розганяшся і все. Повертай сюди. Оп. <laughs> Стой, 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 стой. <laughs> І ще що за вид такий? Ось ти тут тормози, не давайся розганяти, бо то ялка. Акуратно пускайся до берега. Перейди до мене резко, поверни просто на мене повністю. Не став собі палки між лиж. <laughs> Можеш так не потихеньку їхати. <laughs> Стой, стой, стой!